Дуже непомітний ядучо-помаранчевий намет українських диверсантів, а ще гумові капці і сорок кілограмів тротилу, які на спині носили невідомі. Російські ЗМІ оприлюднили фото та відео нібито речей затриманих розвідників. Такі несенітниці не зупиняють Кремль, а навпаки змушують зайняти ще агресивнішу позицію щодо України. Для Росії ми тепер не тільки націоналісти-бандерівці, а й терористи. А з тероризмом, як відомо, бореться весь світ. Тож центральні ЗМІ, рупори Кремля вже пишуть про право Москви згідно з нормами ООН завдати удару по базах терористів на території України. Тільки от де ті бази? У Харкові, Києві чи Львові? Віталій Афанасієнко про новий оберт гібридної війни.
Вигаданий Кремлем сценарій про те, що Україна нібито напала на тимчасово окупований Росією Крим, тане просто на очах. А розповсюджені російськими спецслужбами так звані докази того, що на території півострова могла діяти українська диверсійна група, тому підтвердження. Приміром, ось цей помаранчевий намет, у якому нібито ночували українці, що планували теракт. Зверніть увагу на речі біля нього. А ось ця сама фотографія, але вже загальний план, на який не терористи, а молода пара туристів. Та й відео, викладене російськими ФСБшниками, на якому ведуть затриманого жителя Запорізької області Євгена Панова, теж мало схоже на докази.
Той факт, що вона представляє одного, одну людину, яка за даними соціальних мереж була дальнобійником і не і причетна до, ні до Головного управління розвідки України, Міністерства оборони України. Тому, на мій погляд, Російської Федерації просто немає доказової бази.
Стосовно абсурдних заяв щодо обстрілів з української сторони тимчасово окупованої Республіки Крим, це є повною нісенітницею і не відповідає дійсності.
Утім, історія знає схожі вигадані провокації, з яких розпочиналися війни. Найвідоміша – Гляйвіцька, організована самим Гітлером, аби мати привід нападу на Польщу. Саме після цього розіграно військами Вермахту сценарію і розпочалася тридцять дев'ятого Друга світова війна. Те саме, кажуть військові експерти, намагається нині просунути і Путін. І зважаючи на те, що на Донбасі точаться справжні бої, будь-яке загострення з боку Криму може означати можливий повномасштабний наступ на Україну.
Ситуація сьогодні гірша, ніж після Іловайську. Якщо оцінювати за сто відсотків можливість такої широкомасштабної війни, то вона вже перевалила за п'ятдесят відсотків.
Для наочності достатньо поглянути на розташування російських військ, які зосередилися на кордонах з Україною. На всі ці напрямки Кремль із глибинки Росії уже тривалий час передислоковує військові підсилення.
Дивлячись на північ, ми бачимо першу танкову армію, яка готова до наступу і має близько чотириста п'ятдесят танків. На напрямку Харкова та Дніпропетровська Е, Ми бачимо двадцяту загальновійськову армію, яка також може зараз мати до трьохсот — трьохсот п'ятдесяти танків.
А ще Придністров'я, в якому також перебувають ударні сили Росії, та той таки новостворений наступальний плацдарм у Криму, де, окрім численної авіації, є і новітні підводні крилаті ракети, які можуть використовуватися для ядерного удару. На що зважиться Путін, не знає ніхто, крім нього самого. З іншого боку, припускають експерти, такі розіграні Кремлем провокації можуть означати і банальне самопідняття рейтингу.
І ось виник певний вакуум у мінському процесі, і, здається, Володимир Путін вирішив скористатися якимись внутрішніми російськими проблемами і проблемами в Криму, а для того, щоб перехопити політичну ініціативу.
Поки що Російська Федерація користується невизначеною ситуацією у Сполучених Штатів. Є певні труднощі і проблеми у Європейському Союзі, там, тому, на мій погляд, реакція Заходу на сьогоднішній день є недостатньою, оскільки з огляду на ті загрози, які несе в собі заява як Путіна, так і Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Віталій Афанасієнко, Олександр Загородний, Володимир Ситюк та Андрій Марченко, СПЕЦКОР, два плюс два.